Перше питання, яке цікавить абсолютно всіх, це що відбулося і коли цей Армагеддон, да, стане нашою реальністю, чи стане він взагалі. Я даю номер законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять. Статус документу на вісімнадцяте сьоме надано для ознайомлення, і питання, яке абсолютно всіх турбує, коли ж це нарешті станеться. Внесення змін всередині кварталу. Пам'ятаємо минулий рік, як ми чекали з першого липня відміну єдиного податку два відсотки. Потім це сталося першого серпня. І що ми з цього мали, да, оцей рваний період. Тут, напевно, якщо навіть період буде не квартальний початок, можливо, буде трошечки полегше в силу, да, особливості оподаткування, але тим не менш це неприємно, коли в нас є якісь налагоджені процеси, є якесь планування попри воєнний стан, і нам доводиться це все змінювати. П Д Ф О і доплата до мінімалки. В перехідних положеннях Податкового кодексу, не в головних розділах, а в перехідних положеннях, як тимчасова норма на період воєнного стану передбачається наступне. Є місцеві органи самоврядування, є платники податків, роботодавці, податкові агенти, які сплачують заробітну плату. Всім місцеві органи самоврядування встановлюють на своїй території розмір мінімальної заробітної плати на цій території. Роботодавці, які працюють на цій території, мають заплатити П Д Ф О у сумі не нижче цієї мінімалки. Давайте відразу приклад подивимось. Якщо я нарахувала працівнику заробітну плату десять тисяч, мінімальна місцева заробітна плата п'ятнадцять, незрозуміло, за яким принципом вона буде встановлюватися, хоча відповідні зміни до закону про місцеві органи самоврядування внесли, зараз також покажу цитату, отже, п'ятнадцять тисяч заробітна плата, П Д Ф О в сумі тисяча вісімсот сплачується за рахунок працівника, П Д Ф О в сумі дев'ятсот гривнів буде сплачуватися за рахунок роботодавця. І як зазначається в цьому тридцять третьому пункті, новому пункті, який планується внести, що у разі, якщо податковим агентам нарахована сума менша, робиться доплата, при цьому сума такого сплаченого податку не включається до складу загальномісячного оподатковуваного доходу. Є такий кейс, що коли я за свого працівника чи іншу фізичну особу доплачую П Д Ф О військовий збір, це стає додатковим благом. Ну, щоб уникнути такої проблеми, прописали, що це не включається до оподатковуваного доходу. Тобто оці дев'ятсот гривнів – це є суто навантаження, збільшення навантаження на роботодавця. Порахуйте, да, свої бюджети, свої оборотні кошти. Це ж в будь-якому разі, да, зарплата і П Д Ф О, я ж маю це закласти, да, ці суми. Тобто зростання на вісімнадцять відсотків цієї різниці, оці п'ять тисяч, да, вони не будуть об'єктом військового збору, тому що це є умовна віртуальна сума, від якої буде розраховуватися податок. Як бути з податковою соціальною пільгою? Про неї нічого не написано. Дивіться, якщо в мене, наприклад, до зарплати десять тисяч застосована податкова соціальна пільга, а застосована яким чином? Ну, наприклад, мій працівник, він є там батько чотирьох дітей, дітей чи матір чотирьох дітей. Тому що, ну, наприклад, до прикладу візьмемо. І сума податку, вона взагалі може бути, там, умовно кажучи, сто гривнів. Так от, дивіться, я маю заплатити, в моєму прикладі, все як курсова різниця, п'ятнадцять мінус десять на вісімнадцять. А так, як прописано, самостійно донарахувати за власний рахунок різницю між нарахованим податком встановленої мінімальної бази та утриманим податком із фактично виплаченої заробітної плати. Дивіться, якщо я маю такий приклад, і в мене немає податкової соціальної пільги, то я доплачу дев'ятсот гривень. А якщо я застосувала податкову соціальну пільгу, то я ще маю заплатити вісімнадцять відсотків із цієї податкової соціальної пільги. Чому? Тому що я буду платити вісімнадцять відсотків не з різниці нарахована зарплата, мінімальна зарплата, а буду сплачувати по різниці податок мінус податок. Тому, по суті, та податкова пільга, яку я надала працівникові, вона мені аукнеться як додаткова база, да, додаткове податкове навантаження, я ще із неї вісімнадцять відсотків буду сплачувати. Ось така, ну, неприємна історія. На жаль, нас чекає. Що ще тут хочу додати? Закон вноситься зміни до закону про місцеве самоврядування, де дається повноваження, даються органам місцевого самоврядування приймати рішення про встановлення від, на відповідній території мінімальної бази, але не менше розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом. І дивіться, жодних, ну, постанов, настанов, як вони будуть цю мінімальну базу визначати, немає. І останній момент, який я, положення не буде застосовуватися до певної категорії платників, установ, закладів, організацій, що фінансуються з державного бюджету, підприємств, організацій, всеукраїнських громадських організацій інвалідів, тобто виключення є і в законі про місцеве самоврядування, і в цьому тридцять третьому пункті Податкового кодексу.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.